Експлуатації. Це перший такий суттєвий ремонт, який робимо за цей 11 рік, 11 сезон відпрацювали вже Куренівські лазні. За цей час ми накопичили багатий досвід, який не тільки в будівництві, а й в цьому, ну, в керуванні. Тому, якщо ви хочете будувати, якщо ви хочете успішний справді фінансовий проєкт СПА, ми раді допомогти вам в цьому. Тобто ми знаємо математику, в нас є повністю цифри, цифри експлуатаційні. Це, ну, те, що не мають інші будівельники. Да, є люди, які роблять красиві, там, красиві проекти, є красиво там будують, ще щось, але ж побудувати, експлуатувати і ще на цьому заробляти, це чавун з печі маленька частина, ця цегла теж з печі. Тому це не такі цифри, це ці цифри і цей досвід коштує і вартує чогось. Тому, якщо ви хочете будувати лазні, громадські спа-комплекси, ми знаємо, як це робити, ми знаємо вузькі місця, ми знаємо місця, де все надійно і працює вже більш ніж 10 років. Тому звертайтесь, будемо раді консультувати, будемо раді будувати разом чи частково виконувати якісь роботи по будівництву басейнів. Такий, до речі, басейн, це зараз стало популярним та модним, ми побудували 13 років тому. Це найновіші технології були десятиріччя до останніх якихось днів там, чи років, коли почали будувати щось подібне в Україні. Ми знаємо, як це робити, ми знаємо всі новаторські методи, способи будівництва. І тому ось піч кахельна, яку ми побудували майже 13 років назад. Ми з нею будували лазню, і вона працювала як опалювальна і дала можливість закінчити нам цей ремонт і запустити в експлуатацію Куренівські лазні.